Мовлення телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ триває. Ми працюємо для вас 24/7, аби бути на варті інформаційної безпеки. Наступні 30 хвилин говоримо про актуальне, про проєкти, які спрямовані на підтримку наших військових, а зокрема про унікальний проєкт, спрямований на збереження генофонду нашої нації. Сьогодні це важливо як ніколи. До мене в гості завітав Стефан Хміль, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор кафедри акушерства і гінекології номер 1 ТНМУ імені Горбачевського, лікар-акушер, гінеколог вищої категорії, репродуктолог, засновник мережі медичних центрів, клініка професора Стефана Хміля. Вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Радий вас бачити, що маємо нагоду сьогодні справді говорити на актуальну тему і говорити про проєкти, які, незважаючи на те, в якому часі ми живемо, продовжують розвиватися, вони створюються, і ви, зокрема, також є активним учасником таких процесів. Зокрема, якщо згадати 24 лютого, розуміємо, що це день, який став переламним для всіх українців. Життя поділилося на до і після, але тим не менш кожен обирав, чи зупинитися, чи продовжувати нести боротьбу на тому фронті, на якому він працював до того. Ви відноситеся, власне, до другої когорти, адже ваша клініка продовжила свою роботу. Як це було тоді, от, власне, які були робочі будні вже після 24 лютого?
Ви знаєте, для нас всіх і для мене також 24 лютого це був переломний момент в житті. Оговтавшись від першого шоку, ми продовжили нашу роботу, тому що потрібно було надавати медичну допомогу пацієнтам. Багато пацієнтів були в протоколах екстракорпорального запліднення, тобто в процесі лікування. Потрібно було доводити програми до логічного завершення і надавати допомогу нашим пацієнтам. В цей період часу ми знаходилися все ж таки в більш благоприємній ситуації, а багато клінік репродуктивної медицини в Києві, на Сході були в більш складній ситуації, бо там йшли бойові дії, і ми надали можливість перевести кріобанки до нас в клініку, апаратуру у Львів, Тернопіль на зберігання біоматеріалу, бо то це цінніший генофонд там закладено, так, генетичний потенціал, ембріони, яйцеклітини, сперматозоїди і багато клінік, які перевезли до нас на зберігання. І також ми надали місце для проживання для їхніх працівників, квартири, допомогли їм цьому питанню, допомогли адаптуватися. Вони працювали в наших клініках і у Львові, і в Тернополі. Тобто ми дуже дружньо віднесли до цього і посприяли, і допомогли їм цьому питанню. Колегам із репродуктивних клінік. Ну, і інтенсивно працювали над програмами з нашими пацієнтами.
Робота продовжувалася.
Так, робота продовжувалась, і по сьогоднішній день ми продовжуємо, шукаємо нові способи, методи, шляхи адаптації в тих умовах воєнних.
Угу. Тобто розуміємо, війна, але все ж таки українці можуть знайти вихід.
Так, війна йде, але українцям потрібно народжуватись, вагітняти і народжуватись, відтворювати генофонд нашої нації.
Так. Абсолютно погоджуюся з вами.
Так.
І от якраз ми підходимо до моменту проєкту, який ви заснували разом із вашою клінікою. Це проєкт допомоги військовим. Ми кожен намагаємося допомогти, кожен як може. І тут навіть маленька допомога є важливою, але ваша допомога є вкрай важливою, бо ми розуміємо, що за цим майбутнє, за цим майбутнє України і майбутнє, власне, нашої нації.
Знаєте, наша така професія, професія лікаря, вона є благородною. І всі біжуть до лікаря, щоб лікар допоміг. І ми проводили багато проєктів до цього, різних соціальних проєктів та інших медичних акцій. Наприклад, перед цим ми проводили минулого року проєкт для всіх медичних працівників України безкоштовно екстракорпоральне запліднення. Для всіх працівників України. Ну, це дуже багато було пацієнтів. Приїжджало до нас з різних куточків, із Харкова, із Сум, із Дніпропетровська, з різних регіонів, із Києва, що у Львів, а також в Тернопіль. І ми здійснювали. Весною ми теж здійснювали проєкт допомогти для відродження нації з 50% знижкою. Проведення екстракорпорального.
Це багато.
Так, це менше собівартості, так, це нижче собівартості цих процедур. Так? Ну, і дуже в мене десь місяців 4 тому виникла така ідея, тому що бачивши то, що твориться, то, що відбувається, розумієте, потрібно відроджувати нашу націю, відроджувати наш генофонд, відроджувати, збільшувати кількість населення, допомагати тим, хто хоче. І ми прийняли для себе таке рішення, що для військовослужбовців започаткувати такий соціальний проєкт. Безкоштовно екстракорпоральне запліднення. Не то, що якісь там поодинокі випадки, комусь там зробити знижку. Ні. Для всіх військових, хто б це не був, чи жінка, чи чоловік військовий, для них започаткували проведення екстракорпорального запліднення безкоштовно, плюс іксі. А також, в мене теж така виникла ідея, я думаю, так, вони ж йдуть туди хлопці воювати. Бувають різні ситуації, бойові дії, якісь травматичні пошкодження, чи ще щось, не дай Бог, так? Вони можуть зберегти своє Сперматозоїди, свій біологічний матеріал. І теж ми 100% знижка, 100%, тобто безкоштовно для них. Вони здають в нас в клініці сперматозоїди і можуть зберігати. А також надають право користуватися ними, або вони прийдуть з війни, або дружина, або батьки. І вони в кріобанку в нас матеріал зберігається.
Угу.
І ще такий проєкт є відтерміноване материнство, те ж саме жінки, дівчата можуть здавати яйцеклітини, залишати, котрі теж йдуть на передову чи на... Так, теж можуть залишати в нас яйцеклітини. І от такі ми започаткували соціальні проекти, так, і активно в цьому напрямку ми працюємо.
Це тішить, бо розуміємо, що живемо в непростий час, і от якраз віднайти можливість бути батьками – це мега важливо сьогодні. І розуміємо, зокрема, як це важливо для тих, хто прямо зараз, хто сьогодні захищає нас і боронить наш спокій. От мені цікаво, чи багато вже військових звернулося до вас, власне, за подібною програмою на сьогодні? Чи багато це наших захисників і захисниць?
Ви знаєте, вони ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, тому що в непростих вони там умовах. Все рівно ми тут з вами живемо більш-менш спокійно.
Так.
Так, а вони там критичні ситуації бувають дуже часто, тому що приходиться часто з ними спілкуватися. Вже десь більше 300 подружніх пар, які приїхали до нас, заключили договори. І половина із них вже знаходяться в програмі. І багато вже є вагітних.
Угу.
Серед тих, так, багато вже є вагітних. Ви знаєте, подивитися на ці очі їхні, очі радості, очі щастя, що вони мають можливість стати батьками і залишити після себе потомство. Розумієте, оце подивитися на той момент, на ту мить, відчути то спілкування з ними. Знаєте, просто думаєш, не зря ти живеш, добре, що ти робиш ту справу. Добре, що започаткував, думаю, такі, що виникла така ідея це зробити.
Власне, ті емоції, які ви відчуваєте в той момент, коли приходять до вас і кажуть, що вони будуть батьками, напевно, неможливо навіть описати словами.
Так, це важко описати, тому що це мої працівники приходять, кажуть, Стефан Володимирович, ми, каже, від того отримаємо якесь настільки моральне задоволення, коли ми бачимо, що тим людям ми маємо можливість надати допомогу. А як ми радіємо, коли вони ще позитивний результат, що вони завагітнюють, бо тому що не всі бувають різне, що ми пішли в програму, зробили програму, але відтермінування переносу ембріонів, ембріони вітрифікують, вони зберігаються в нас.
Угу.
При можливості будемо переносити, коли вони зможуть, бо тому що буває так, чоловік і жінка на передовій. Коли вона може, жінка, тоді ми вже переносимо їм. І вже є позитив, багато тих, як я вже сказав, є багато позитивних результатів, так? І коли бачиш цю радість вагітності, ми подвійно радіємо. Тому що кожній вагітності радіємо, коли пацієнти приходять, допомагаємо, а цим особливо.
Угу. Коли вона така очікувана, коли вона така бажана.
Так, настільки очікувана, так і так.
І от цікаво, який розвиток цього проекту далі? Наскільки він взагалі планується довготривалим, чи є взагалі якісь часові рамки, обмеження, чи наразі це буде відбуватися доти, доки це потрібно для наших захисників?
Ви знаєте, спочатку, коли ми планували це, ми думали, що на якийсь проміжуток часу ми зробимо цей проєкт. Але коли ми побачили позитивні результати, хороші результати, і які люди ці щасливі, які знаходяться в програмі, розумієте, побачили щастя тих людей в їхніх очах і радість, і бачимо, що твориться в нашій країні, то ми прийняли для себе рішення цей проєкт продовжувати безкінцево. Поки йде війна, нам потрібно відроджувати націю, потрібно допомагати.
Угу.
І тому я не поставив часових рамок, коли я закінчу цей проєкт. Може, він буде продовжуватися і після війни, тому що, подивіться, яка ситуація критична. Скільки людей виїхало з країни, так?
Так.
Скільки людей тимчасово переселених з тих регіонів, які виїхали, так? Скільки приймають участь в бойових діях. Розумієте, а націю потрібно відроджувати. І я думаю, що часових рамок в цьому питанні не буде. Я думаю, що ми будемо тільки розширювати. Зараз я теж хочу започаткувати. Ще є в мене декілька цікавих ідей, ще для деяких категорій я буду робити безкоштовно. Тобто безкоштовно ми вкладаємо і свої кошти, і прийняли з колективом рішення, що десь будемо безкоштовно працювати. Так. І тому <clears throat> будемо допомагати, будемо розробляти нові ідеї, нові проекти. І я ще не хочу зараз озвучувати, але в мене є вже декілька таких ідей.
Ще кілька.
Так, ще декілька таких ідей для відновлення нації. Тому що відбудувати Україну можна легко, але треба, щоб ще в тій Україні було кому жити. І от то, що ми хоч щось можемо зробити, будемо старатися робити.
Розуміємо, що українці своїх у біді не залишають, і ми поряд доти, доки це потрібно. Якщо говорити про цей проект детальніше, хто саме може звернутися, так, які це послуги, який це взагалі спектр послуг? Можливо, зараз нас дивляться також ті, хто потребує, власне, ось такої допомоги і чує про проєкт і цю ініціативу вперше.
Всі, хто має відношення до Збройних сил. Це військовослужбовці, хто отримав повістку, цивільні, яких призвали в армію.
Так? А також прикордонники, тобто різний рід військ. Хто має відношення до Збройних сил України?
Тобто це певний такий пакет послуг, так?
Всі, так.
Угу.
Що туди входить? Ну, по-перше, це моніторинг за пацієнтами під час протоколу стимуляції, суперовуляції, моніторинг. Так?
Угу.
Наступне – це пункція, наркоз, оперативне втручання, забір яйцеклітин, так? Потім запліднення сперматозоїда з яйцеклітиною, так звана програма там ІКСІ, інтрацитоплазматичне введення сперматозоїда в яйцеклітину, так? В ембріологічних умовах, культивування ембріонів.
Угу.
Потім їх доводимо вже до бластоцисти, отримуємо ембріони, які вже переносити потрібно в порожнину матки. Оце все безкоштовно, ми все це робимо безкоштовно. Так, це витратно, бо тому що це саме сучасні технології, на це ми витрачаємо саме сучасні реактиви, там це японські, американські, німецькі, розумієте? Тобто, щоб досягти таких вершин в репродуктології, потрібно користуватися, і ми завжди користуємося тільки тими матеріалами, які ми отримуємо, ну, які виробляються в провідних західних країнах. Розумієте, це дуже дорогостояще, тому що це дуже високі технології.
Угу.
Це ж, знаєте, не чоботи пошити, це сотворити людину.
Угу. Ну, звісно. Так, так.
Це ж повинна бути дуже тонка робота, а також ти повинен чимось користуватися це для здійснення цього. Розумієте? Оце все ми використовуємо безкоштовно.
Власне, якщо говорити також і про терміни, які вони, якщо ті, хто до вас завітали в клініку, взяти участь у проєкті, хочуть стати батьками, на що їм розраховувати?
Ну, ці пацієнти, вони приїжджають до нас. Деколи буває так, от приїжджає дружина, чоловік десь там на Сході, чи в Харкові, чи в Херсоні, чи в Донецьку, і як зробити? Обоє зразу приїхати не можуть. Та буває, от приїжджають подружні пари, він і вона, обоє військові, приїжджають разом. От на днях була подружня пара із Херсона, так, приїхали, бойові дії.
Угу.
Вони приїхали, їх відпустив командир частини, він офіцер, вона теж в військовій частині, теж офіцер.
Угу.
Так, приїхали обоє, підписали договір, він здав матеріал сперматозоїди, ми заморозили їх, підписав договора, і в подальшому потрібна нам тільки дружина. І ми далі здійснюємо процес повністю, його вже не турбуємо.
Так, а буває так, що вона проживає тут десь, чи в Вінницькій області, чи в Хмельницьку, чи в Тернополі, так? Приходить до нас на прийом, ми її обстежуємо, підготовляємо, і чоловіка нам, а вона ставить питання: ой, чоловік не може приїхати, може на один день тільки його відпустять. Нам більше не потрібно. На один день він приїжджає до нас, здає біоматеріал, підписує договір, що його дитина, підписує всі офіційні документи, так, і, будь ласка, і повертається далі на службу. А ми далі цей процес вже здійснюємо. І тому нема проблем. Можуть приїжджати до них та до нас пацієнти так, як їм зручно. Дівчата, хлопці, ми завжди раді вас чекати. Приїжджайте. Якщо чоловік на фронті, нехай жінки приїжджають, ми підготуємо все, підготуємо, він приїде на один день, здасть біоматеріал і вперед, і вагітніте. І народжуйте, відроджуємо націю.
Такі мотиваційні слова одразу, що потрібно не думати, а діяти тут і зараз.
Так. Так, не чекати, нема чого чекати.
Нема чого чекати. І не відкладати на кращі часи.
Ой, може ще то, може то, може він повернеться, а цей, поки повернеться, приїжджайте, поки він повернеться, будете вагітні.
Угу. І вже одразу, а можливо, одразу буде зустрічати з пологового. Може бути і так.
Так, або з пологового. Може бути такі ситуації, можу зустрічати з пологового. Так що різні ситуації. Тому не відкладайте, приїжджайте не тільки в Тернопіль, а й у Львів, тому що цей проєкт ми здійснюємо і у Львові, і в Тернополі, в наших обох клініках.
Угу, угу.
Клініка професора Стефана Хміля, вона і у Львові. І тому ми раді чекати вас і тут, і там.
Кому вже є краще. Якщо говорити про саму підготовку, чи є якісь певні ризики і чи є якісь певні медичні протипоказання?
Так.
Адже також, можливо, люди хвилюються з цього моменту, чи можуть вони, власне, стати нарешті щасливими батьками от за допомогою і клініки Стефана Хміля?
Ну, ви бачите, на сьогоднішній день дуже є багато проблем із станом здоров'я, як в чоловіків, так і в жінок. Проблема безпліддя невпинно зростає у цілому світі.
З чим це пов'язано? Чому так?
Я на днях, ви знаєте, я на днях повернувся з конгресу в Варшаві, був конгрес по репродуктивній медицині, по безпліддю, де мав можливість спілкуватися з багатьма фахівцями і приймати участь в цьому конгресі, в виступах, і ділитися своїми враженнями, своїми думками. Знаєте, ця проблема в Західній Європі так само є вельми актуальною, як в нашій країні.
Ви знаєте, ми хотіли дуже багато благ.
Угу.
І от йде, розвивається цивілізація, але вона за собою несе зразу і проблеми. Ми хочемо красиво жити, все мати, так? Але воно і несе наслідки. А от візьміть, ви кажете, що призводить? От дивіться, чоловіче безпліддя, так? На сьогоднішній день з кожним роком сперматогенез погіршується на 1,5%. Задумайтесь, в рік на 1,5% погіршується сперматогенез.
Це дуже багато.
Що буде через 20, 30, 50 років і так далі, якщо такими темпами? Перше, це екологія. Так? Спосіб життя молодих людей і людей. Так? Вживання різних напоїв, консервантів, їжа, екологія, так? Які призводять до змін в організмі. От тільки задумайтесь. Сигарети, так? Там 7 тисяч шкідливих речовин.
Ого.
7 тисяч шкідливих речовин, так? А хтось задумується над тим?
Які потім можуть виникати питання. Угу.
Так. А на сперматогенез, знаєте, як воно впливає? А ви уявіть собі, той сперматозоїд несе генетичну інформацію від стількох поколінь. Від батька, від матері, від дідуся, від прадідуся, прабабусі, пра-пра-пра. І різних, вся ця генетична інформація закладена в цьому сперматозоїді. Так? І він та клітинка виробляє, а ми що їм? Ну, давайте якісь консерванти, напої такі вип'ємо, да? Потім ми ще сигарети, потім там інші. Навіть кажуть, ой, добре, приходять часто пацієнти, кажуть, а електронні сигарети можна? Кажуть, то нічого. Та вони ще шкідливіші.
Угу.
На сьогоднішній доказано, є от зараз наукові статті появилися, вкрай негативний вплив на сперматогенез мають вони. А ковід, от який перенесли багато чоловіків. Знаєте, ми проводили дослідження. Ми вивчали чоловіки, які перенесли ковід, ми обстежували, перевіряли сперматогенез них, вивчали показники спермограми, генетичне дослідження сперматозоїдів, фрагментацію ДНК сперматозоїдів. Так? І ми побачили, наскільки є суттєві зміни в сперматогенезі, так, у чоловіків, які перенесли ковід. А також багато інших чинників, які можуть негативно впливати. От мобільний телефон. Так? Казалось би, що таке? Ми привикли, ми без нього жити не можемо, так?
Ніяк. Так, так.
Так. Але проводили такі дослідження. Ми брали, наприклад, ми в одну кімнату сперматозоїди від одного того самого чоловіка в чашку Петрі сперматозоїди і мобільний телефон поряд.
Угу.
В другу кімнату тільки сперматозоїди без мобільного телефону. Там, де був мобільний телефон, сповільнювався рух сперматозоїдів.
Сповільнювався рух сперматозоїдів, розумієте? Тобто має це вплив. І тому, бачите, цивілізація все розвивається, але має свої як позитивні наслідки для нашого життя, а також і негативні. І тому я призиваю всіх до здорового способу життя, так, щоб зберегти репродуктивний потенціал і наше майбутнє.
Тобто, розуміємо, така різні ноу-хау технологічні, як нам допомагають, так вони нам і перешкоджають в якихось моментах, на жаль.
Так, так. Ну і, а що ще ви сказали, що ще може призводити до цього, до безпліддя, так? І що є актуальним в Європі на сьогоднішній день, що призводить, так? Ну, це, по-перше, запальні захворювання жіночих статевих органів, якщо розглядаємо жіноче безпліддя, так? А також ендокринні порушення в організмі жінок, так?
Угу.
Порушення гормональні, так звані, так? А може бути і фіброміоми матки, інші пухлини, гіперплазія ендометрію, пухлини яєчників, кісти, кістоми, ендометріоїдні кісти. Це в кожної десятої жінки ендометріоїдна кіста.
Нічого собі.
Да, дуже часто. І от зараз ми це обговорювали на конференції у Варшаві. Так само вони занепокоєні тим питанням. Розробляються нові методи, удосконалюються щодо діагностики, щодо лікування. І тому дуже багато причинних факторів є. Ну, але ми насторожі їх і лікуємо, і коригуємо.
От, власне,
І тому на сьогоднішній день майже немає протипоказань. Рідко є. До нас приходять жінки, які не мають яєчників, ми їм допомагаємо, вони вагітніють. Розумієте? І різні патологічні стани, якщо раніше було абсолютне безпліддя, то на сьогоднішній день його вже майже немає. Ми майже у всіх випадках можемо допомогти.
цікавий момент, адже, напевно, така стереотипна думка, яка досі побутує у соцмережах, це якщо є проблема у пари, так, із заплідненням, із тим, аби бути батьками, доволі часто звертають саме на жінку, що це, напевно, жінка не може завагітніти. Якщо говорити з наукової точки зору, так, якщо говорити про те, яка ситуація сьогодні взагалі у світі, це здебільшого проблема жіноче безпліддя чи чоловіче?
Ні, це одинаково. Це 50 на 50. Якщо раніше дійсно було більше жіночого безпліддя, то на сьогоднішній день, на мою думку, це половина. Ну да, 10% це спільна проблема і в жінки, і в чоловіка, а інше це половина це в чоловіка, а половина в жінки.
Тобто тут одразу можна розуміти, потрібно в комплексі розглядати.
Тут одинаково, так. І як почули, я сказав, як росте безпліддя чоловіче, а так само і жіноче. На сьогоднішній день кожна п'ята подружня пара Не може стати вагітною.
Ці цифри лякають.
Це 20, так, це 20%. А це в країнах призводить до погіршення демографічної ситуації. Так, це вже державна проблема.
Але тішить те, що ось такі ініціативи, яку ви запроваджуєте, існують. І хочу додати, бо, наскільки мені відомо, ваша ініціатива унікальна в Україні, аналогів немає, і розуміємо, що направду це творіння добра для багатьох, для тих, хто хоче нарешті отримати щастя батьківства, і ви цьому не заперечуєте. Це єдиний проєкт такого типу в Україні.
Наскільки я знаю, це єдиний проєкт в Україні. Це єдиний проєкт в Україні, який ми започаткували в наших двох клініках, і в Тернополі, і у Львові. Скільки я більше не чув такого, щоб хтось ще подібне робив. Хоча я закликаю, ні одна, ні державна клініка, ні приватна цього не роблять. Ми єдині. Ну і, як я сказав, ми будемо продовжувати. Будемо продовжувати, будемо розширювати, потрібно допомагати. Розумієте, я навіть думаю зараз, що потрібно шукати якісь гранти під ці програми, тому що треба відроджувати націю.
Угу.
Критична ситуація. Ви подивіться, що твориться, що той ворог нам наробив. Це диявол якийсь, сатаністи, розумієш?
Так.
Це не люди таке можуть тільки творити. Коли ти борешся по крупицях, знаєте, деколи задумаєшся, щоб сотворити ту людину, так? Як працювати тонко треба, щоб створити ту людину, щоб воно народилося, дати життя, початок життя цій людині. А ті сатанисти вбивають масово. Це не люди, це щось на рівні якогось важко собі уявити.
Але ми все обов'язково зробимо, ми переможемо.
Так, і переможемо їх.
В цьому не сумніваємося, і тоді у нас точно буде ще багато роботи.
Так.
Перемога буде за нами, ми в цьому впевнені на 100%. І коли прийде перемога, у нас буде багато роботи по відбудові України. І тут, як ніколи, потрібно буде багато сміливих, відважних, свідомих українців. І, звісно, підіймати нове молоде покоління. І ви знаєте, дуже символічно, допоки ми з вами сьогодні спілкувалися, надійшло повідомлення про те, що пара із Чернівців звернулася, власне, на цей спецпроєкт. Чоловік служить у лавах Збройних сил України, і вони вже готові також стати батьками.
Угу.
Інформацію мені передали колеги буквально хвильку тому, тому тішимося, не бійтеся ні в якому разі, не чекайте, не відкладайте це на потім, робіть це сьогодні і зараз. Не на часі лише бездіяльність. Ви ж погоджуєтесь?
Так, однозначно, ви знаєте, і я ще хотів би донести цю інформацію до наших майбутніх пацієнтів, щоб вони приїжджали до нас І щоб вони володіли цією інформацією, ми розіслали в кожне управління охорони здоров'я, обласне управління охорони здоров'я, кожну область. Ми розіслали у всі воєнкомати інформацію про це, що, будь ласка, сприяйте, допомагайте, інформуйте, бо багато не знають. Ну, наприклад, приїжджає до мене подружня пара з Кам'янець-Подільська. Приїжджають, приходять оплачувати, кажуть, ми йдемо в протокол, будемо оплачувати ці кошти. Я кажу, ні, безкоштовно. Як безкоштовно?
Угу.
Я кажу, так, ви військові, для вас безкоштовно. Вони, а, як так може бути, так.
Ось так.
А друга пара, ще, знаєте, було цікаво, вони кажуть, що а може то безплатно не так буде якісно, давайте ми заплатимо краще.
Хвилюється, але ви переконуєте, що все буде добре, все буде якісно.
Хвилюються. Я їх переконав, кажу, ні, друзі, так само буде, та сама якість, так само тими самими середовищем працюємо і все інше, то саме все буде. Ми не раді цього, ми ж хочемо результат мати позитивний.
Дякую, насправді, дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні. І знаєте, такі зустрічі і такі справи дають ще більше мотивації, розуміння того, що в нас усе обов'язково буде добре. І не потрібно в цьому сумніватися навіть на хвильку. Тож, друзі, хочу нагадати, сьогодні професор Стефан Хміль, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, власне, професор кафедри акушерства і гінекології номер 1 Тернопільського національного медичного університету Горбачевського, лікар-акушер, гінеколог вищої категорії, репродуктолог, також засновник мережі медичних центрів «Клініка професора Стефана Хміля», був у студії телеканалів «Тернопіль 1» та ІНТБ. Якщо ж ви прогавили цю розмову, обов'язково заходьте на наші діджитал-платформи, де ми все зберігаємо для вас. І, звісно ж, будьте здоровими, будьте щасливими і розвивайте нашу націю. Дякую вам, довіряйте лише перевіреним джерелам. Побачимось.